Деблокували з понівеченої автівки. На Прикарпатті в аварії загинув чоловік. Дорожньо-транспортна пригода трапилась вранці 29 квітня. Між населеними пунктами Бурштин та Насташине вантажівка зіткнулася з автівкою «Chery». Водія легковика одразу доставили до лікарні. Проте від отриманих травм він помер у медзакладі. Обидва водії за кермом були тверезі.
Наступна аварія з потерпілими трапилася 28 квітня близько 15 години 25 хвилин у селі Вовчинець, що у Івано-Франківській громаді. На місці події поліцейські з'ясували, що керманич автомобіля марки Volkswagen Polo 2005 року народження, місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги виїхав на бордюр. Опісля здійснив наїзд на чоловіка. Травмованого потерпілого мешканця Івано-Франківська 2004 року народження доставлено до лікарні.
Ще одна аварія з потерпілими трапилася неподалік населеного пункту Глибівка, що у Богородчанській громаді. Водій не впорався з керуванням та допустив з'їзд у кювет.
Відомо, що 73-річний водій автомобіля марки ВАЗ, мешканець Івано-Франківська, не впорався із керуванням та допустив з'їзд у кювет. Як результат, травми отримав пасажир легковика. Він мешканець обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. Слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре просять водіїв неухильно дотримуватись ПДР, а також бути обачними на дорогах, не перевищувати швидкісний режим та не сідати за кермо у нетверезому стані. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.